Так, є. Ох йо, які в Венеції великі будівлі. Так, сюди на каміння, сюди на. Так, сюди на дерево тоді, сюди на каміння. Один. Так, ні, інші сюди підуть будувати. І ці швиденько кузню, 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 кузню. Летіть, будуйте. Так, ці дев'яточка є. А ці дев'яточка потім склад і на каміння. Ой, швидко кузню. Ой, швидко казарму, ще одну. Так, добудуйте вже млин цей, якщо я так помилився. І ви добудуйте. Безкінечність. Одразу сюди. Сюди відправимо, а там подивимося. Так, безкінечність одразу сюди. Так, швиденько будуйте. Ринок, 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 ринок. Майже встиг. Так, золото потрібно, залізо потрібно. Угу. Дерева немає, нічого немає. Таке буває. Так, одне удосконалення зробимо на атаку і на захист. Можливо, це допоможе. Подивимось. Так, потім швиденько академію йдіть будуйте. Так, в атаку. Ще один захист. Вугілля 2000. Ще одну атаку. Удосконалимо їжу. Золото. Є, залізо. Вугілля. Ще одне вугілля, супер. Так, йдіть сюди, просто йдіть. Просто йдіть. Гарно, гарно, гарно встиг удосконалити, супер. Йдіть далі. Всі ви йдіть далі. Так. Один захоплюй сюди, стань сюди. Так, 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 так. І. Ну, сюди можеш підійти. Може, тут щось вдасться захопити. Давай, давай, давай. Захоплюй. Стій тут і все. І мертвим грузом, але стій. Захищайся. Є, кузня, є. Є, супер. Будуємо. Будуємо одразу казарму ще одну.
Так, нам трохи вдалося. Супер. Ай, захопили. Нічого страшного. Троє, виходьте сюди. 39. Мені не потрібно так багато. Але якщо ви так хочете, то добре. Так, йдіть сюди. Сюди, сюди швиденько. Немає їжі. Ох йо, оце я дав. Оце я дав. Оце шалені після цього. Такий гарний початок і такий кінець. Ви тут маєте всі на їжу йти. На їжу. Ото я видав. Так видав. Так, він робить стрільців, отже я буду зробити стрільців тоді. Одразу на шахти. Швиденько. Ще. Давайте, давайте. Так, є академія, супер. Так, трохи їжі не вистачає. 18. Що ви тут? Ну працюйте. Що за день такий-то? Баварія. Баварія, добудовуйте тоді. Так. Швиденько дипломатичний центр, нам потрібно дерево. Дерево — це вугілля, вугілля на дерево, оп. Залізо на дерево, оп. Є. Супер. Будуємо. А може тут одразу? Давайте одразу тут будуйте. Ви швиденько сюди. Будуйте тут мені дипломатичний центр. Так, сюди. Так, йдіть далі. Супер. Потім побудуєте тут. І ще одну казарму треба. Супер. Так, треба драгунів одразу зробити. Може, встигнемо. Так, супер. І потім цих рандаширів. Так, збільшуємо тиск. Супер, робіться обидва сюди. Так, є. Їжа. Досконалимо, досконалимо, щоб хоч десь вона добувалася. Так, не вистачає камінь і дерево. Так, камінь і дерево. То у нас і їжі поки не вистачає навіть. Шахти я ще не всі заповнив. Ото я дав. Ото я розумію. Справжній економіст. Оп. Оп.
Так, чудово. Йдемо далі. Тиснемо. 17 на їжу. Так, далі працюйте на їжі. Потрібно мені дерево, ще дерево. 2000 раз. Так, і тут 1000 дерева і 1000 на каміння. І мені має вистачити на ще один дипломатичний центр. Так, так, супер. Будуйте ще один дипломатичний центр. Ось сюди, ось сюди. Збираємось без людей в атаку. Так. Шахти у нас поки якісь є. О, знизу бачу ще є. Супер. Будуйте ще. Один, два. Це важливі шахти. Три. Супер. Тут ми робимо тиск. Доволі таки гарний. Чудово. Зруйновуємо цю націю. Супер. Перемога за нами. Так, ще одне. Можна одразу сюди відсилати, насправді. І цих теж можна одразу сюди відсилати. Вже не витримають. Так, без людей. Сюди. Супер, супер. Ну, кінота. GG. Щось я не зустрів Росію. А, ось тут вона дісталася. А, ну українці. Ну, молодці українці винесли Росію. Супер. Сюди біжіть. Так, сюди. Подивимось, що там, хто там, з ким там. Оп. Найманці теж сюди хай йдуть. І ці найманці хай сюди йдуть. 25 сюди кудись. Сюди кудись. Стрільці сюди. О, бачу, бачу. Хтось є. Так. Добро, добро. Когось захопили. Все, зелений теж. А, залишився помаранчевий ще. От це так новина. Сюди тоді. Помаранчевий прям молодець так. Розігрівся. Так, без людей. Сюди, сюди, сюди. В атаку. Тут у нас троє французів. Дипломатичний центр. Будуйте на їжу. Досконалимо, досконалимо.
Баварія прийшла ще. А, ну нормально. Буває і таке. Так, залізо. Сюди. Скорострільність. А в мене пікінери. Це в цих треба скорострільність робити. Оп. Оп. Сюди. Йдуть. Перемога. Так, ну тут дуже важко. Один проти чотирьох. Нас тут просто масою задавимо і все. Супер. Супер. Дякую за гру.